Друзі, ми переночували в номері. Зранку тут шумно, бо, як бачите, одразу вид з нашого такого вікна відразу на вулицю. Тобто це головна вулиця, де проходить транспорт. О, дивіться, дітлахів кудись повели. Тому шумно, але вночі ні, бо замикали ми вікно і є кондиціонер. Він одразу, дивіться, біля ліжка, але налаштований так, що він навіть не, не відчувається, що він дує. Е, при тому добре, добре охолоджує. Окрім шуму з вулиці, можу відмітити, відмітити те, що е, також дуже чути, що відбувається на коридорах. Е, тобто, як хтось замикає двері, е, щось там гупає, ходить, говорить, це дуже чути. Тут за шумоізоляції тут взагалі немає. Але враховуючи те, що ми вчора знаходились, ми, ну, десь п'ятнадцять кілометрів ми точно вчора відходили, пізнаючи Прагу, я цього дуже не відчула. Але коли тут знаходитесь, коли ми прийшли, був ще матч Євро, і чутно було, і це трохи так воно виводить, не виводить з себе, а відчувається такий, скажімо так, одразу не підберу слово, дискомфорт. О. Е, тому чи зупинились би ми тут вдруге, ну, не знаю. Справді не знаю. Дуже добра локація, по-перше, бо тут е, одразу центр, одразу набережна, е, є, як виявилось, супермаркети е, поряд. Вчора ми шукали, не знайшли, але потім вже коли на карті подивилися, то знайшли супермаркети поряд. Тобто локація дуже добра, це центр міста, всі пам'ятники, всі достопримечательності, вони всі тут поруч, ну, п'ятнадцять кілометрів, і ви вже, вже все побачили. Неймовірні краєвиди. Можливо, зупинилась би ще раз тільки для того, щоб мати з вікна вид на річку. Е, так, ні. Можливо, навіть обрала би якийсь інший варіант, бо насправді подивитись Прагу за два дні, ну це нереально. Насправді нереально.
Різноманіття.
Будете в Прагі, можете забронювати е, на човні собі номер. Це цікаво. Справді цікаво, але е, наші очікування, е, наші сподівання, е, вони не справдились. Очікували чогось більшого. Не знаю, чому так, але в цілому на добру четвірку, якщо не вважати той шум, то добре, дуже добре. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних.